Усім доброго дня, мене звати Іван і з вами автомайданчик Вінкар. Сьогодні в нас на огляді електромобіль Hyundai Kona. Це у нас 2021 рік виготовлення, у 2022 була перша постановка на облік. Батарейка 39 кВт, запас ходу реальний її 280-300 км навіть і плюсом. В залежності від вашого стилю їзди, чи любите ви поганятись, та знову ж таки умови, в яких ви будете експлуатувати даний автомобіль. В мене реальний розхід був на ньому, це 11-12 кВт на сотку і 280 – це гарантований пробіг, який можна проїхати на одному заряді акумулятора. Но, скажу відверто, можна і більше. А сох акумулятора у нас 99%, ми заміряли, перевіряли. Хто хоче отримати скріншоти, будь ласка, пишіть мені за номером телефону, який вказаний в описі під цим відео, або в коментарях я також продублюю. Пробігу має 28 тисяч кілометрів, весь в рідній фарбі, привезений з офіційних лізингових аукціонів з Європи. Автівочка в дуже хорошому стані. Попереду у нас LED ДХОшечки, лінзована галогенна оптика, красиві 17 легкосплавні диски, гума в нас літо 21-го року з гарним запасом протектора. Автівка зі всіх сторін виглядає дуже красиво. Немає ніяких косячків, недоліків, вм'ятинок тощо. Це у нас уже рестайл. Попереду маємо лючок зарядних роз'ємів Type 2 та швидкісний порт CCS. І, до речі, тепер ще додам технічні моменти, такі як кліренс даного автомобіля. Він складає на 39, з батарейкою 39 кВт, він складає 17 см не в завантаженому стані. У 64 це 16 см. Це особисто брав рулетку та перевіряв від самої нижньої точки батареї до землі. І так, тепер по комплектації. Маємо безключовий доступ на передніх дверях. Отакий стан у нас карт дверних. Передні, задні електросклопідіймачі, центральний замок, електрорегулювання дзеркал. Тканівий салончик, водійське сидіння має мікроліфт, нахил спинки та поясничний підпір. Дуже корисна функція. До речі, чого немає, наприклад, в тих же Kia Niro. І це реально дуже комфортно. Також маємо шкіряне мультикермо, утримання в смузі, датчики світла, Парктроніки задні, активація, деактивація. Пробігу 28 тисяч. І можете звернути, що в нас приборна панель уже LED цифрова. Запуск кнопки, великий сенсорний монітор, Android Auto, Apple CarPlay. До речі, тут вже йде повноцінний безпровідний Android Auto, Apple CarPlay, що не менш важливо. Ось так у нас приборна панель виглядає. Маємо клімат, перемикання передач, ось так також. Камера заднього огляду, ел.стоянкове гальмо, воно автоматичне. Вибір режиму руху, режимів у нас три. Еко, Нормал і Спорт. Давайте ще раз. Еко, Нормал та Спорт. Маємо автохолд, два таких підстаканечки. До речі, є також ніша для телефону ось тут. USB-зарядочка, підлокітничок також місткий. Ось такий у нас бардачок. Також є в нас підрульові пелюстки рекуперації, перемикання рекуперації. Тут у нас зменшити, тут збільшити. Все максимально інтуїтивно просто. Декілька днів і ви звикнете до цих всіх функцій, до функцій комфорту, налаштуєте автомобіль під себе і так далі. Це вважається один з найекономічніших електромобілів. Реально виїжджає досить хороші кілометри, запас в нього хороший, розхід також супер. Знаю людей, яким вдається виїжджати на Hyundai Kona навіть 20-х років, виїжджати з запасом в 300 плюс з легкістю. Ну, з власного досвіду, в мене в середньому темпі експлуатації то виходило реально 280-290 кілометрів. Це середній змішаний темп по місту. Ось така в нас оптика, задні парктроніки, камера заднього виду. Маємо ось таку поличку. За потреби її можна відчепити. І вона буде як повноцінна поличка, щоб сюди щось покласти.
Повернемо все назад, як було. Так, в комплекті у нас іде оригінальний зарядний пристрій, його потужність 2,5 кВт в годину. Ось такий органайзер з пінопласту, досить міцного. Знизу маємо ще одну нішу. Тут у нас герметик, клей, компресор, буксировочний крюк і нижче ще є викрутка. Так, сіточка, щоб закріпити за ось ці гачки ваш, наприклад, зарядний пристрій, щоб він не літав по багажному відділу. Так, знак аварійної зупинки тут у нас та жилеточка. Ось такий набір. Автівка в нас передньопривідна, має 136 кінських сил, динаміка досить непогана. Звісно, дивлячись, з чим порівнювати. Має повний набір всіх асистентів, датчики тиску шин, датчик перешкоди попереду, екстрене гальмування, максимальний рівень безпеки. Подушки безпеки є водійська, пасажирська, шторки, коліна, задніх пасажирів. Ну, повна безпечна автівка. USB-зарядочка ще маємо в цій ніші. І прикурювач, правильно? Так, і маємо прикурювач. Підвіска збита, а на нерівностях вона також досить комфортна. До речі, що ще забув додати, показати. Маємо кріплення Isofix. І давайте покажу підкапотний простір, як там все влаштовано. Ось такий в нас підкапотний простір. Теплового насосу в нас немає, але перш ніж шукати автомобіль з тепловим насосом і гнатись за ним, краще прочитайте, для чого він потрібен, і зрозумійте для себе, чи варто гнатись саме за автомобілем з тепловим насосом. Тобто, ну, така річ 50 на 50, наче потрібна, а з іншого боку, великої користі вона нам не приносить.
Красивий автомобіль вже в рестайлі, в новій мордочці. Без жодних недоліків. Сіли і поїхали, мінімальний пробіг, ідеальний стан. Цінник, до речі, цього автомобіля складає 16 300 доларів. Для військових маємо знижку гарантовану мінус 300 доларів. Тож, якщо вас зацікавив цей автомобіль, знаходиться він у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, 1В, на автомайданчику Вінкар. Також надаю вам VIN-код, якщо ви хочете перевірити цей автомобіль по офіційній базі Hyundai. Ставте на паузу, можете зберегти цей VIN-код і звернутися до офіційного представника. Але пробігу всього-навсього 28 тисяч, тож я не думаю, що там було дуже багато відміток. Стан ідеальний, підвіска в ідеальному стані, батарея також. Також маємо в наявності великий вибір автомобілів: дизельні, електричні, комерційні електро, комерційні дизельні. Великий вибір автівок, які тільки з автовозу, за найкращими цінами, без підготовки на швидкого клієнта. Ну або на перекупа. Маємо можливість доставки по Україні, якщо вам цікаві наші послуги, цікавий якийсь автомобіль, ви хочете його придбати з доставочкою, будь ласка, пишіть, дзвоніть мені за номером телефону, який буде вказаний в описі або під цим відео в коментарях. Я надам вам детальну інформацію, порахуємо під ключ. Ну що ж, дякую, що були з нами. Бажаю вам всім гарного дня.